Алгоритм дій кожного мешканця, кожного одесита достатньо простий і достатньо зрозумілий. Якщо не було загальних зборів мешканців будинку, багатоповерхового будинку, багатоквартирного будинку, якщо вони не приймали рішення про обрання нової управляючої керуючої компанії, то ці збори чи не дійсні, чи їх не було взагалі. На жаль, сьогодні фіксуються такі випадки, і вони не поодинокі, що всі ці керуючі компанії, які зайшли в ці будинки, вони зайшли на підставі підлогу, службову підлогу документів, без юридично вивіреної законної процедури обрання мешканцями нової керуючої компанії. На жаль. Тому всі мають бути просто зустрітися, всі в своїх будинках мають мешканці друг з другом зустрітися, в першу чергу обрати свого, так скажемо, представника, який буде представляти інтереси цього будинку, провести загальні збори і вибрати керуючу компанію. Якщо такі збори не проводилися, якщо керуючу компанію, зміни керуючої компанії не було, а вони були на обслуговуванні комунального підприємства будь-якого, вони мають залишатися і сплачувати всі платежі безпосередньо на ці рахунки, на рахунки ка пе Ж К С. Їх сьогодні у нас вісім в Одесі. Гроші, які сплачували на рахунки керуючих компаній, зараз все це розглядається в рамках кримінальних проваджень, вони будуть перезаліковані цим громадянам, їм не потрібно буде виплачувати два рази їх, і на ка пе Ж К С, і на керуючі компанії. Я думаю, що в рамках кримінального провадження ці гроші будуть повернуті громадянам, чи будуть перераховані і перезаліковані на безпосередньо майбутні періоди обслуговування комунальних підприємств. Всі одесити, всі мешканці мають для себе визначитися. Їм ніхто нікого не нав'язує. Вони мають зібратися всі, місць, всі разом, це має хтось ініціювати в цьому будинку, провести збори. В рамках цих зборів вони мають підняти всі документи, які надавалися до цього. Хтось давав якісь доручення, чи проводили якийсь збір по підписів був, хто був, хто був ініціатором цього всього. Тому що в, в сімдесяти відсотках оцього короткого шляху, який е, останнім часом проходили, е, так скажемо, зміни, е, так скажемо, в статусі керуючих компаній, вони, на жаль, е, були всі підробні. І якщо люди не збиралися, якщо вони не голосували, вони не підписували, вони залишаються і сплачують всі гроші за обслуговування території, сплачують безпосередньо тому, той обслуговуючій компанії, яка була до цього. В дійсності це комунальне підприємство Ж К С.